А ви вже третій раз мене це питаєте, чи можна причащатися православним у греко-католиків? Я вже це відповідав. Ну, я розумію, що якщо ви питаєте, то ви не чули. <clears throat> Воно дійсно, це питання актуальне, бо тому що ви повинні розуміти. Я не хочу багато говорити, але коротко, дивіться. Є святі тайни, які греко-католицька церква визнає у православних, так? Ми визнаємо всі їхні святі тайни. Православна церква не всі наші святі тайни визнають. Наприклад, московські, вони перехрещують. Вони кажуть, що хрещення не важне, так? Розумієте, що я вам хочу пояснити? З цієї сторони. Наша церква визнає всі їхні святі тайни, визнає церкву як наступниць, та, яка має зв'язок з апостольським престолом. Так вони відділені, так вони цей. Лишіть то в спокою, догматику лишіть в спокою. Просто по-простому, так? Ми визнаємо всі святі тайни Православної церкви. Ми визнаємо священство, єпископів, шануємо, поважаємо. А це означає, що всі вірні, православні можуть прийти до греко-католиків, висповідатися, запричащатися. Увага! Але під умовою. Це має бути якісь обставини, якісь особливі. Йде війна, обстріл. Я хочу се висповідати. Я не маю тут іншої церкви, але я не змінюю свою віру, я лишаюся вірний православній церкві, але біжу до греко-католицької, бо хочу се висповідати і хочу запричащатися. Розумієте? Ми можемо їх приймати, але коли ми йдемо до них, і треба, ну, якась там, ну, я поїхав на святу землю, на Афон, та? І там, а зі мною самі православні. І я хочу прийняти сповідь, я хочу прийняти святе причастя, приїхав на святу землю. Я йду, сповідаюся, приймаю причастя, але я повинен повідомити про це священника, бо священники, ну, православна церква, вони сприймають причастя, любу святу тайну, що я вже їхній, що я вже православний.
Тому, коли православний приходить до нас, ми йому даємо, уділяємо сповідь, причастя, як особлива потреба, і він собі чемно лишається православним і побіг далі. А православні сприймають наше причастя, як ми уже православні, їхнього обряду. Розумієте? А московські ще й нас перехрещують. Вони не визнають наші святі тайни всі, і хрещення в тому числі. Тому як я буду йти до Московської церкви приймати причастя, як вони навіть наше хрещення не визнають? Я достатньо широко пояснив, максимально стараючись говорити просто.